Знаєте, де у Карпатах можна отримати адреналін не гірше, ніж у мегаполісі? Парк атракціонів «Яремче». Тут ви можете попригати на батуті. А також ваша малеча може відчути себе справжнім водієм. Тут ви можете виміряти свою силу. Тут ви можете відчути силу польоту на банджо. А для зовсім маленьких гостей надувний батут та лабіринт. А ще ви можете прокататись на атракціоні «Плавуча мрія». Відчуйте адреналін на атракціоні «Лавка».
Як зустрілися з тобою у Яремчі, жаль та смуток залишився в моїм серці. Якби була знала, була б не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Якби була знала, була б не кохала, і з тобою.